Здоров'я.
Бажаємо здоров'я.
Робіть доповідь. Ого.
Мене в телевізорі покажуть. L G.
Samsung.
Плазма.
Проводьте.
Добре. Тоді постараюся ще не довше. Е, Так, бажаю всім здоров'я, доброго, доброго дня.
Ну, правильно.
М, Я являюсь директором ЗМІ Моджахед Саламанка, це є мій заступник направо. Дивіться, ми би хотіли вам порекомендувати роботу у засобах масової інформації. Е, Дивіться, у нас робота не важка, е, платяться гарні гроші.
Точно робили не
Е, Зараз у нас на днях будуть відкриті заявки на заступника, е, на головного редагуючого і так далі. Е, Тобто на дев'яте, десяте, одинадцяте звання. Е, Так. У нас, е, е, повторюсь, робота не важка. Їздимо, беремо інтерв'ю, знімаємо репортажі, проводимо ефіри. І це начебто все. Не бажаючи перевестись.
Прошу ніяк.
Автопом, Маджахет, а сколько у тебя там это людей в СМИ?
Трохи здоров'я.
Что интересно.
Що що?
А сколько у тебя людей в СМИ?
Считаючи?
Ну, да, конечно, очень там так много
Ну, так, за два дня.
за два дня. Да. Это ты за два дня восемь людей, ну?
Що що?
Ты за два дня восемь людей делал?
Ну, у нас була фракція. Перші два дні я був зайнятий, нічого там особо не проводив, і люди набору там не приходили.
Угу.
Потім я ще взяв Назара на замку, і він проводив набори, та і по заявках люди почали приходити, ну і на набор.
Угу. Угу.
Тобто за два дня ми набрали шість людей.
Нормально, нормально. Нормально.
Нормально, у нас хоть за два дня хоть один пришел. У нас все время перевод ЗСУ или с этого, или с МОЗ. А, не, ЗСУ в основном. Только перевод у нас.
Ну, я так поняв, бажаючих немає, да?
Угу.
Ніяк.
Автопом для ЗМИ-то это хорошо.
Лишня робота. Лишня не будуть.
Автопом Малабай, это для тебя хорошо. Так что, балики сильнее.
Добре тоді, всім гарного дня, щасливенько.
Все, вам дякую, гарного дня, на все добре.
Угу. Все, до побачення.
До побачення.
Автопом.
А я, а я офтопом кажучи, жду, коли ти підеш у ЗМІ.
Пане Маджахід, я очікую те, що я вам запропоную, якщо вам ідея сподобалась.
Ще раз. Повторю.
Алабай.